Сказали нажать на синеньку, щоб була красненька.
А, так, починаємо з чого? Давайте почнемо з брашу. А, це засіб для укладки волосся по типу Дайсона. А, читала відгуки, нічим не гірше від Дайсона, просто, напевно, в разів десять дешевше.
Взяла Дашу і працюю.
Що в нас тут йде? Інструкція.
Тільки її ніхто не читає.
Далі все перевірила на пошті, все працює. Основний засіб на три швидкості.
Так ти що?
І насадочки, просто дуйка, желізний браш, розчоска і ось таких дві плоєчки для підкручування волосся. Тим паче, що Вікуся у нас вже дівчинка, доросла, теж це все їй необхідно. Так що це наш перший подарунок. І основний, в принципі, за що все почалося, це ось ця краса. Ми, до речі, я купила гомілки, відразу буду сьогодні ще й тестувати. Все упаковано теж на новій пошті, все перевіряла, все працює, все вмикається. Причому колір білий, краса. Теж іде у нас інформація по використанню, що і як можна готувати. Менюшник, бачите? Рибка двісті градусів п'ятнадцять хвилин. Це, бачите, навіть перекладати не потрібно.
Ти що там, все? В коробці більше нічого нема?
Нічого. Знімаю зразу. Вау! Ви знаєте, яка красуня.
Да ну ти. Ну да. Це ця пищева пленка, да? <laughs> Ну я критик, критик, да. <laughs>
Це замість того, щоб сказати, дружина, дякую тобі за турботу, за родину.
Дякую тобі, жіночка, за турботу, за родину. Ти все одно вирізеш. <laughs> Хвилинки, температурний режимчик. Туда-сюда. Ти що?
Це як готувати і що?
Та ти що, ще риба є.
Да.
Осталось діло сходить на рибалку.
Стейки. Навіть випікати можна кексики. Шановні, дивіться, я виклала наші стегенця в аерогриль.
А кексу? Кексу вже не видать, не?
І тепер ми будемо засовуємо зараз хвильку. Ой. Так, і нам потрібно сто шістдесят.
Свет! Все, ароматы пошли, слюнки текут.
Ну, все, будемо дивитися.
Обалдеть.
Побачимо результат. Ну що, наші гомілочки закінчили своє приготування. Почекаємо, поки остинуть, і тоді вже подивимося, спробуємо. Ну, виглядає непогано. Ну що, відкриваємо? М-м-м. Супер. М-м, соковиті. Ну, я думаю, що нічого, зараз дамо попробувати. Окрім е- курочки, гомілочки, ми зробили ще картопельку фрі. Теж дуже смачно, дуже класно, за двадцять хвилин готова картопелька фрі. Тому всім радимо, нам дуже сподобалось. Гомілочку теж спробували, дуже смачна, е- м'якесенька, соковита, без олії, тому нам дуже подобається.